Що ви зараз відчуваєте? Швидше за все, ви бачите на лиці тільки а, якусь стабільність. Проте, коли я починаю говорити і коли я починаю відчувати якісь емоції, наприклад, що це для вас? Оцей рух носом. А, можливо, ви не знаєте, що він насправді є, але ви відчуваєте якусь певне відчуття, якусь певну емоцію, якийсь певний стан, який передає ось цей мій жест. Тобто, щоб ви не розчаровувалися від людей, які є у вашому житті, через них, і щоб вони не впливали на ваш стан щастя, щоб вони не, від... не впливали на а, ті ситуації, які ви проживаєте в своєму житті, вам потрібно розуміти, з ким ви маєте справу. Це ваш партнер, це ваш друг, це ваші близькі, це ваші родичі. Всі показують вам якусь інформацію, і вам потрібно навчитися її зчитувати для того, щоб могти себе захистити, для того, щоб управляти собою, для того, щоб вивести своє життя на кращий рівень.